Чоловічий одяг RESERVED. Теплесенька куртка, Елька. Така йде подовжена модель. Це дуже теплесеньке пальто два ікс ель. Також така йде трішки подовжена модель з капюшончиком. Такий м'якенький, теплесенький гольфик, емочка. Класні джинси йдуть в розмірі тридцять два. Дуже класний, приємний джинс. Далі такий легес-, м'якесенький, тепленький светрик елічка. Такі штани дуже класні, йдуть в розмірі тридцять два, котон. Така класна класична моделька. Есочка. Така худі елічка, такі теплесенькі. Джинсовий піджачок з такою баєчкою, підкладочкою тепленький. Елька. тридцять три розмір. Такі класні з накладними карманчиками, такий плотний котон, емочка, емка, два ікс ель йде бомбер котон з льоном, емочка штани, такий светрик іде в розмірі L, дуже класний піджак два ікс ель, класна така сорочка два ікс ель, джинси тридцять два розмір, кофточка тепленька есочка, такі йдуть в розмірі тридцять два, емочка, ікс ель, ікс ель, такі штани йдуть, такі також теплесенькі ікс ель, натуральна замша в розмірі тридцять, сорок три, ікс ель штани, боксерки, елічка та елічка.